Доброго вечора, ми з України!
Ми раді вас вітати і кажемо Сьогодні ми розкажемо, як врятувати світ.
Привіт! У чому наша сила? І в чому наш секрет? Чому для нас здоров'я це наш авторитет?
Тож зустрічайте вас, Healthy Life вітає, розкаже про здорове майбуття. Команда з Озерець, де добре знають, здоров'я це основа нашого життя.
Ми за здоров'я, ми за життя, ми за мир на планеті Земля.
Про здоров'я ти вчасно подбай, позитиву в житті не втрачай, на пробіжку щоранку вставай, а є настрій танцюй та співай, харчування своє контролюй, солоденьким себе не балуй, фрукти, овочі щедро додай, вітаміни важливі, ти знай разом щодня. Ми про здоров'я дбаєм щодня, щодня, його оберігаєм. До нас, до нас, доєднуйся сміливо, щоб до ста літ у мирі жить щасливо.
Ми сучасні, креативні, молоді та енергійні.
Друзів маємо усюди. У соцмережах ми свої люди.
У Тіктоці, Інстаграмі ми з користю проводимо час.
Спортивні відео знімаємо та з радістю запрошуємо й вас.
Тримай за талію та та я гой натискаю на педалі. Та ще крок. Повторюю у кінці нон-стоп, весь світ танцює, чіку-ріку, я танцюю, чіку-ріку, ти танцюєш, чіку-ріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой. Тримай мене за талію, та та я гой натискаю на педалі, кричи, мовчи. І по колінах стукочі, весь світ танцює, чіку-ріку, я танцюю, чіку-ріку, ти танцюєш.
Танцюєш чікуріку зі мною, ой-ой-ой-ой-ой.
Довго гуляли на святі ми містом і захотілось смачно поїсти.
От і кафе. Кличу офіціантку. Смачно поснідати потрібно нам зранку. Офіціанте.
Борщ український, будь ласка, подайте, склянку узвару, вареники з м'ясом.
Пані, ну що ви? Кафе в нас сучасне, чізбургер, піца, французьке є м'ясо.
Що вона каже і як воно їсться?
Фанта, Мірінда, є спрайт, Кока-Кола. Великий в нас вибір. Погляньте довкола.
Є ще солодощі тільки для вас. Орбіт, желейки, снікерс і Марс.
Це вона лається?
Прошу, сідайте.
Ой, щось погано, водички подайте.
Перестаньте їсти чіпси, пити пепсі-колу, бо не буде кому в місті ходити до школи.
Контролюйте масу тіла, не переїдайте. Козакам майбутнім гени добрі передайте.
Ми дякуємо вам за чудові поради. Несемо ми зміни в меню наше радо.
На життєвому шляху нас підстерігають багато спокус.
Спокуса першої цигарки.
Спокуса випитої чарки.
Спокуса кайфу від наркотиків.
Спокуса безтурботного життя.
Та пам'ятаймо, що за цими спокусами приходять
Хвороби тіла і душі.
Підступний вірус сніду.
Розчарування і невдачі.
Депресія та змарноване життя.
Отож про життя своє вчасно подбай, сім правил здоров'я завжди пам'ятай.
Правильне здорове харчування.
Активність та відпочинок на свіжому повітрі.
Ні шкідливим звичкам.
Повноцінний сон.
Особиста гігієна та дбайливе ставлення до себе.
Позитивний настрій та оптимізм.
моральне здоров'я.
Дев'ять десятих нашого щастя залежить від
Здоров'я! Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну.
В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя. Кожен цінує. В моїй Україні не плюють на підлогу, усюди й усім надають допомогу.
І молодь моя, і не п'є, і не курить, займатися спортом, співати так любить.
Моїй Україні чемні дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати.
Навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки.
Моя Україна не має кордонів і море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках.
Моя Україна, люблю її крапка. Ми завжди маємо мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Та зараз розумієм, ми живем в країні мрій, бо ми із України, цей край і твій, і мій. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк, буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємо від собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк, буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємо від собак і дамо переможний знак. Коли ми всі разом і знаємо це, ми, українці, ми зможемо все!